Чи не єдиним, хто воював по-справжньому, був перший лорд адміралтейства, тобто командувач британського королівського флоту Вінстон Черчилль. Від самого початку він виступав за рішучу і масштабну війну проти Німеччини. Черчилль закликав до масованих авіаударів по німецькій промисловості та до якнайшвидшого наступу на Західному фронті, аби не дати можливості німцям накопичити сили. Та решта членів британського військового кабінету його ідеї не підтримала. Зате на флоті Черчилль розгорнувся на повну. Він влаштував єдине справжнє протистояння в період фальшивої війни, яке стало початком найтривалішої кампанії у Другій світовій – битви за Атлантику. Все почалося з того, що Британія запровадила морську блокаду Німеччини, а німці у відповідь без розбору почали топити британські військові та цивільні кораблі. З подачі Черчилля королівський флот сформував мисливські групи, які полювали на німецькі підводні човни. Британська морська авіація бомбила стоянки німецького флоту. А в грудні 39-го британцям вдалося вистежити й потопити німецький крейсер «Адмірал Граф Шпее».